Radio UA Chicago.
Отож, про головне у Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп, який уже фактично став єдиним кандидатом на пост президента від республіканської партії, викликав Джо Байдена на дебати. Він готовий їх провести у будь-який час, у будь-якому місці. Трамп навіть погодився, щоб їхньою організацією займався корумпований Національний комітет Демократичної партії або його дорічна організація Комісія з президентських дебатів. Екс-президент також анонсував, що завтра він прокоментує виступ Байдена в Конгресі, присвячений стану справ Україні. Він пообіцяв оперативно виправити усі неточні заяви Байдена.
Отож, вже сьогодні Байден виступить із промовою про становище країни. О 9 ПМ Джо Байден виступить у Конгресі зі щорічною промовою про становище країни, але цього разу вона буде особливою для президента, який прагне переконати виборців, що йому слід залишитися в Білому домі на другий термін. У Білому домі вже анонсували, що промова президента буде насичена економічним популізмом. Байден закликатиме до підвищення податків для корпорацій та багатих людей, а також наполягатиме на зниженні цін на послуги охорони здоров'я та рецептурні ліки. Крім того, президент оголосить про плани США створити в секторі Газа порт для доставки гуманітарної допомоги. Спікер Палати представників Майк Джонсон закликав конгресменів зменшити температуру і утриматися від критики Байдена, коли він говоритиме. Отож, промова транслюватиметься на всіх великих новинних телеканалах.
Ну що ж, події розвиваються дуже цікаво. Як бачимо, Трамп і Байден не мають конкурентів під час своїх праймерізів. Будемо слідкувати за ситуацією. Цікаво, що думають наші читачі та слухачі. Чекаємо вас у коментарях під цим відео.
Radio UA Chicago.